Між ескалаторами на станції метро «Арсенальна» сталося задимлення. Оскільки пасажирів було небагато, рятівники МНС евакуювали лише 10 людей. В епіцентрі події випадково опинилась наша знімальна група.
Аварія сталася якраз між двома ескалаторами на найглибшій у Європі станції метро «Арсенальній». На ескалаторі другого підйому розлилося і загорілося 100 літрів мастила.
Станції Хрещатик поїзд з нашим відділенням, двома відділеннями прибуває на станцію безпосередньо сюди, на Арсенальну. Їхня мета – провести евакуацію людей, які раптово чи винятково залишилися на станції, не змогли своєчасно покинути її.
У підземці повна темрява. Під час аварійних ситуацій станцію повністю знеструмлюють. Ескалатор, ясна річ, зупиняють. Паніка так і намагається охопити свідомість, але працівники метрополітену просять опанувати свій страх. Зовсім скоро нас евакуюють.
Задіяно 4 пожежно-рятувальних підрозділи, це 8 автомобільної цистерни основної техніки та приблизно 5 підрозділів спеціальної техніки. Це автомобіль газодимозахисної служби.
Чекати рятувальників довелося хвилин 5, не більше. За цей час вони встигли провести розвідку, зорієнтуватися та спуститися до нас. Мене пристібнули на ношах і понесли нагору. Ні, не падаю, нормально. Долаючи 100-метровий ескалатор, мої рятівники із ношами зупинялися три рази. Сказати, що їм було важко, нічого не сказати.
Приблизительно вес нашего защитного баллона, кислородного баллона составляет приблизительно 15-20 килограмм. То есть плюс еще ПТВ, это каждый пожарный несет на себе приблизительно 340 килограмм пожарно-технического вооружения.
Плюс вага потерпілих, плюс маски, в яких дихати вкрай важко. І все це максимально швидко, аби мінімізувати кількість постраждалих та локалізувати аварійну ситуацію. Тим часом, поки мене евакуйовували нагору, шістьох людей, які опинилися під час аварії на платформі станції, поїзд із рятувальними підрозділами забрав на Хрещатик. Ще півгодини і надзвичайна ситуація ліквідована.
Завершилось масштабне професійне пожежно-тактичне навчання. Є очевидним, що команда рятувальників Київського гарнізону Державної служби України з надзвичайних ситуацій повністю боєготовна.
Так, це були лише навчання. Проводять їх щомісяця. Слава Богу, київська підземка не знала справжніх аварійних ситуацій. Але подібні тренування дозволяють до дрібниць відпрацювати злагодженість дій у разі надзвичайної пригоди. Олена Поскребишева, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».